Одноповерховий будинок 103 квадратних метрів, село Лишня, котеджне містечко Лісове озеро з банею та чаном. Будинок з ремонтом. Залишилося лише облаштувати меблями та технікою, можна жити. Зайшли в будинок, зону гардеробної відразу. І через коридор потрапляємо до кухні вітальні. Бачимо, вже виконані всі ремонтні роботи. Тут у нас зона кухні та вітальні. Ось робоча зона, з якої потрапляємо на терасу. Терасу також можна облаштувати за своїм смаком. Розведена тепла підлога на ось зараз дивимося санузел з душовою кабінкою, все в сучасному такому стилі. Полотенцесушитель. Тепла підлога ось бачимо. Тут гардеробна така, встановлено котел, бойлер. Вся електрика, регулювання теплої підлоги. І дві кімнати. Кімната одна і кімната інша. Дуже зручний, сучасний, світлий будинок. Багато світла завдяки цим прекрасним великим вікнам.